Почему раз за разом Владимир Владимирович Путин повторял, были достигнуты договоренности? Почему Владимир Владимирович каждый раз рассказывает об истории российско-украинского конфликта, поясняя, что это было сделано, как это было сделано, когда это было сделано и почему это было сделано? Рассказывает о том, что в Стамбуле были достигнуты в 2022 году договоренности, они были парафированы руководителем делегации Арахамией.
Я буду в голосину просто орати, коли коли-небудь через десятиліття ми дізнаємося, що Путін був завербований іноземними розвідками, і все, що він робить зараз, це розвал Росії. Тому що так, як робить це він, справді ніхто би не зміг цим впоратись. Вдумайтесь, до 14-го року в нього було все. Ціни на нафту, багатство, велика вісімка, всі його цьом-цьом-цьом, олімпіади, зустрічі. І просрати все. Просто все через свої геополітичні амбіції. Але все ж таки раптом ви пропустили, то я доповідаю вам ротом, що Росія таки перемагає. Угу. І не треба в коментарях мене завалювати питаннями, де, як, на якому напрямку. Вони перемагають не тільки нас, а й увесь блок НАТО. Шах і мат, англосакси.